Тільки пердни.
У коментарях до попередніх відео були розмови про те, яким чином краще захищати свій будинок з точки зору вогнепальної зброї. Заварюйте чайок. Сьогодні ми поговоримо про три кращих калібри для захисту дому. Я б не ставив взагалі таким чином питання. У будь-якому випадку наявність вогнепальної зброї вдома для захисту – це добре. Навіть якщо у вас щось максимально непідходяще, наприклад, гвинтівка в калібрі там п'ятдесят бі ем джі або триста тридцять вісім чи і так який-небудь з болтовим затвором, то все одно. Просто постріл в коридор з цієї гармати зробить вашим нападникам контузію, велику купу в штанях і відіб'є все бажання продовжувати далі. Тим не менш, ми розглянемо кращі варіанти для того, щоб зробити собі певний рівень безпеки і не тільки. Для початку, якщо ви хочете захищати себе, необхідно мати перевагу над супротивником. Цих переваг можна отримати п'ять видів. І перше, про що ви маєте подумати, це раптовість. Звичайно, ті, хто до вас лізуть, самі обирають день і час доби, в який до вас припруться в гості. Але необхідно подумати стосовно того, щоб саме ви наносили перший удар. Тобто для цього вам потрібні такі речі, як засоби сигналізації, а також продумати завчасно, де, з якої кімнати і так далі ви будете починати захищати себе. Друга перевага, яку ви можете отримати над своїм супротивником, це озброєння. Звичайно, якщо ви величезний шкаф два на два метри, і у випадку, якщо до вас, наприклад, залазять два грабіжники, то вони про це потім пожалкують на все життя, і ви навіть для цього не будете використовувати руки, то це все, звичайно, класно. Але якщо ви тендітна дівчинка або просто дрищаве створіння типу мене, необхідно отримати цю перевагу іншим способом, а це зброя. Краще мати щось, ніж нічого. Тому наявність ножа, або дуже великого ножа, або битки, великої битки, або вогнепальної зброї і тому подібних речей, це в будь-якому випадку значно краще, ніж виходити просто з голими руками і посмішкою в тридцять два зуба. Але усі ці речі мають бути в легкому і швидкому доступі, щоб між моментом, доки ви зрозуміли, що у вас гості, і до моменту, коли ви взяли до рук зброю, не пройшло півтори години.
Третя перевага – це вогнева міць. Звичайно, з точки зору озброєння ринок дозволяє вибрати будь-який ствол. Але, будь ласка, якщо ви купуєте щось саме для захисту дому, воно має бути достатньо потужним, щоб для вирішення проблеми було достатньо однієї таблетки. Четверта перевага – це знання території. Це ваш дім, і вам видніше, яке у вас планування, де ви спите, де, скоріш за все, будуть залазити гості. Тому необхідно обрати такий напрямок оборони, щоб ті, хто до вас лізуть, були в найменш вигідних умовах, вам у випадку чого було куди відступати, і між вами і супротивником на лінії вогню не було нікого із домашніх. Це треба також продумати завчасно. І п'ята перевага, яку необхідно собі забезпечити, це мораль і закон. І тут є дві сторони медалі. З одного боку, вам, можливо, доведеться взяти гріх на душу. А чи зможете ви зробити це в вирішальний момент? Подумайте про це завчасно. Можливо, для цього знадобиться певна кількість тренувань. В сенсі того, щоб ви завчасно подумали, яку шкоду ви готові нанести, і вміли це зробити дозовано. І другий момент – це ваші домашні. Щоб не було такого, що ви готові дати відсіч супротивнику, але у вас на руках повисають там дружина, діти і кричать: ні, він тут, не треба нічого робити, не стріляйте, не треба і так далі. Потім все іде шкереберть. Якщо у вас саме така може бути проблема, поговоріть завчасно із домашніми. Дайте їм зрозуміти, що і з точки зору моралі, і з точки зору закону ви праві. Якщо ж ваша головна проблема в тому, що ваші рідні дуже набожні і можуть завадити вам захистити їх і себе у себе вдома, то і на цю тему Господь сказав дуже цікаву і корисну річ. З перевагами розібралися. Про це треба думати завчасно і організувати для того, щоб потім можна було реалізувати можливості оборонятися своєю зброєю. А тепер саме стосовно зброї. Загалом, на мою особисту думку, є три кращих калібри для оборони дому. Але щоб бути об'єктивним, я назву їх як плюси, так і мінуси. Отож, поїхали. І перший варіант – це двісті двадцять третій Ремінгтон. Банальщина. Після двадцять другого року двісті двадцять третій став досить популярним калібром у якості першої зброї. І так її досить добре використовувати для захисту дому. Хоча здебільшого з такими речами асоціюється дванадцятий, тим не менш. У нього є декілька важливих плюсів, і першим із них є помірна компактність. Так, наприклад, карабін на платформі ар п'ятнадцять – це зазвичай від шістнадцяти там, до чотирнадцяти в середньому дюймів за довжиною ствола. Це дозволяє досить зручно користуватися ним в квартирі, в будинку. І давайте по чесняку, ця річ ідеально накладається на техніку сі к'ю бі.
Другий плюс двісті двадцять третього – це м'яка віддача. Не потрібно сто-п'ятсот тисяч на стрілу підготовки, можна не дуже якісно вкладатися в плече, можна стріляти з витягнутих рук по-сомалійськи і тому подібні речі арка вам пробачить. Крім того, у випадку, якщо питання навчання ваших, наприклад, дружини, дитини і тому подібне може впиратися в те, що у вогнепальної зброї досить потужна віддача, я не хочу собі синців на плечі. Тут таких проблем не буде. Перевага третя – це об'єм магазину. Цілих десять набоїв. Нагадую, що за правилами, якими керуються володарі вогнепальної зброї, об'єм магазину коробчатого має бути не більше десяти набоїв, тому що все, що ми маємо, це карабіни мисливські. Звичайно, як саме арка має великі, хороші і якісні магазини на десять набоїв, в які ми в жодному випадку не вкладаємо більше, ніж потрібно, і це дозволяє стріляти, не переспоряджаючись. На випадок, якщо одного пострілу буде недостатньо, або, наприклад, вам з якоїсь причини доведеться стріляти навмання. До цього всього додаємо іще те, що на платформу ар дуже багато спеціалізованого тюнінгу. Таким чином можна придбати собі лише один ствол і, міняючи на ньому обвіси, займатися як, наприклад, умовно високоточною стрільбою, так і змінивши приціл, знявши сошки, поставивши певні руків'я і тому подібні речі, зробити її чудовою компактною зброєю для захисту. І наостанок це як мінімум потужно, тому що калібр п'ять п'ятдесят шість це все-таки моц, це півтори тисячі джоулів енергії, які можна за допомогою експансивної кулі реалізувати в цілі навіть не на вильот. І тут так дійсно може бути достатньо однієї таблетки. Ще середнє між плюс та мінус можна відзначити ціну набою, яка наразі приблизно тридцять п'ять гривень за штуку, що досить дорого для тренувань, якщо у вас не ахті який бюджет. Але при цьому у випадку, якщо все-таки хтось до вас лізе, то для того, щоб його гепнути, вас принаймні з точки зору фінансів не душитиме жаба. А тепер мінуси. Їх також є. І перший головний – це ціна входу. Готуйтесь відвалити понад півтори тисячі доларів для того, щоб мати таку штуку у себе. Звичайно, є арки за штуку, так звані. Це досить надійні і розповсюджені карабіни. Але є мінус. Крім того, щоб купити зброю, необхідно до неї додати ще сейф, чохол для перевезення, арка, якщо що, не комплектується прицільними засобами з самого початку, тому їх також треба докупати. Набої, магазини, ремені і так далі, і так далі, і так далі. Готуйте мінімум півтори косаря зелених.
Другий мінус – це гучність. Так, арка гучно гепає, особливо в приміщенні. Звичайно, це можна порішати саунд-модератором, але в міру, тому що саунд-модератор збільшує розмір зброї, що робить її менш зручною для роботи в приміщенні, а також це, знову ж таки, ціна. Тому, певним чином, не найкращий варіант. Наступний мінус – це рикошетність. Якщо ви використовуєте валовий найдешевший набій еф ем джі, то при стрільбі в приміщенні можуть бути непрогнозовані рикошети. Крім того, знаємо, якщо дуже сильно хочеш, на арку можна дістати набої, наприклад, з зеленим носиком, з сірим носиком і тому подібні, які в приміщеннях мало того, що можуть непрогнозовано рикошетити, а ще й мають неймовірний заброньовий ефект. І, наприклад, якщо у вас перестінки з гіпсокартону і через дві стіни знаходяться ваші рідні або сусіди, то може бути непрогнозована шкода, і це також треба враховувати. Для цього, нагадую, можете подивитися ось це відео, не знаю, де воно буде, про кулі, які значно менше здатні до рикошету, наприклад, ес пі або Hollow Point. Отож, якщо для захисту дому ви придбали собі карабін ар п'ятнадцять, то ви молодець. Як мінімум, тому що вам вдалося назбирати гроші на неї. Але зазначу, без тренувань арка допоможе дуже мало. Це зброя досить скілозалежна, і у випадку, якщо ви просто прийшли додому, поклали її в сейф, поряд поклали магазин, потім можете досить добряче влетіти вусами в стяки, якщо, наприклад, у вас будуть проблеми з фіксацією магазину або, наприклад, при роботі з запобіжником. Тому, крім того, щоб купити зброю, нагадую, що обов'язково треба ще купити навички стрільби. Це ви зможете зробити за допомогою регулярних занять на полігоні. Ну і готуйте набоїв дофіга, хоча б штук п'ятсот. Наступний калібр, який би я вам із задоволенням порекомендував для захисту дому, це дев'ять міліметрів. Зазначаю, що дев'яток в наших широтах розповсюджено три види: дев'ять на вісімнадцять, дев'ять на дев'ятнадцять і дев'ять на двадцять один. дев'ять на вісімнадцять і дев'ять на дев'ятнадцять – це бойові набої. Їх можна знайти в збройних магазинах, але у якості набоїв для нагородної зброї і для цивільних звичайних, тобто для нас, звичайних смертних, це зась. Натомість ми маємо набої дев'ять на двадцять один, які де юре вважаються гвинтівочними. Спеціально для цих набоїв на цивільний ринок випущені аналоги пістолетів-кулеметів, у яких прибраний автоматичний режим ведення вогню і залишається просто напівавтомат. Такі варіанти, як, наприклад, цивільний аналог ем пе п'ять, той самий Kriss Vector, досить відомий Kel-Tec Sub дві тисячі, або іще дуже цікавий екземпляр Цвіркун.
Плюси дев'ять міліметрів. Перше, це найкомпактніші карабіни із всіх, що можуть бути на цивільному ринку. Особливо Kel-Tec. У нього, звичайно, є свої певні мінуси, але у випадку, якщо ви його поставите саме на захист вашого будинку, це буде чудова тема, тому що компактний сейф, недорогий, досить бюджетний відносно карабін і можливість його привести до бою буквально в один рух. Крім того, це найтихіший із калібрів. Якщо ми не використовуємо саунд-модератор, то пістолетний набій досить тихенький. І вам не обов'язково використовувати які-небудь дульні насадки, які будуть подовжувати, для того, щоб не отримати контузію під час стрільби навіть у приміщенні. А це, звичайно, плюс. Крім того, досить дешевий набій. Він десь на третину з гаком дешевший за двісті двадцять третій Ремінгтон. А це дозволяє вам, по-перше, мати більший настріл, по-друге, мати постійно вдома добрячий запас набоїв, навіть якщо зарплату затримують. Для них можна використовувати чималого розміру магазини. Наприклад, деякі пістолети-кулемети нормально жируть магазини для Глока, а наскільки вам відомо, вони можуть бути навіть відчутного об'єму. Якщо ж ми говоримо про карабіни, у яких свої власні магазини, то там також може бути набоїв, звичайно ж, десять. Крім того, у цих карабінів найменша віддача, тому навіть підліток зможе у випадку чого захищати себе у себе вдома. Але нагадую, що в цьому випадку ви будете нести відповідальність за недбале ставлення до зброї і її зберігання. У дев'ять міліметрів дуже хороший зупиняючий ефект і низьке бронепробиття, що значить, буде достатньо однієї таблетки і при цьому низька вірогідність рикошету і непрогнозованого заброньового ефекту, наприклад, при пробитті стіни або дверей. Наостанок, карабіни загалом, як би це сказати, girl-friendly. Тобто, у випадку, якщо оператором зброї, скоріш за все, буде дівчинка, то їй з такою зброєю буде максимально комфортно через розміри, вагу і віддачу. Але в кожній бочці меду буде добряче насрано, тому що і тут є відчутні мінуси. І перший – це ціна. Карабіни під пістолетний калібр є одним з найдорожчих варіантів зброї, якщо ми говоримо в когорті малоімпульсних набоїв. Навіть незважаючи на те, що їм треба значно менше навісного тюнінгу, ніж арці, то готуйтесь відслюнявити за них також хоча б мінімум півторашку, лише за сам карабін. Ви, скоріш за все, не отримуєте великого різноманіття у тренуваннях. Якщо купуючи, наприклад, двісті двадцять третій, ви можете дозволити собі як постріляти впритул в якому-небудь там сі к'ю бі, ай пі ес сі, ай ді пі ей, так і понавалювати на досить великій відстані. Якщо ви купуєте помпу, вам також доступні як стрільба на коротких відстанях, так і стрільба по тарілочкам. Коротше кажучи, варіантів спорту можуть бути багато. То пістолет-кулемет дарує лише розвагу у такому виді спорту, як пі сі сі. Для декого це може здатися замало. Третє. Не так, щоб дуже мінус, але для когось може бути відчутно. Це дизайн. Інколи може здатися так, що дизайнери пістолет-кулемету дуже не люблять те, що вони роблять. Але зазначу, що це все одно один із найкращих варіантів. Окремо ще хочеться зазначити про такий мінус, як невсеїдність набоїв. Для арки є варіант бойового набою військового п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, так і цивільний його варіант двісті двадцять три Ремінгтон, які зброя хаває обидва. Якщо ж ми говоримо про зброю в калібрі дев'ять на двадцять один, спроба запхнути туди його дружаню дев'ять на дев'ятнадцять завершиться нічим, крім одного маленького виключення. Якщо ви також знаєте, який із цивільних пістолет-кулеметів добре хаває дев'ять на дев'ятнадцять, підкажіть це у коментарях. І наостанок, одним з кращих калібрів для захисту дому є, звичайно ж, дванадцятий. Для декого це табу, тому що дванадцятий калібр це типу досить потужно, дуже гучно і взагалі незручно, і взагалі фу. Скоріш за все, ви не знаєте усього його потенціалу. Є, звичайно, мінуси, але плюси значно переважають над ними, отож поїхали. Першим і головним плюсом дванадцятого калібру є його ціна. Найнижчий поріг входу в вогнепальну зброю – це, звичайно ж, через дванадцятий. Найдешевша помпа наразі коштує трошки більше за десять тисяч гривень, плюс приблизно дві тисячі на сейф, плюс іще оформлення і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, в цілому, якщо постаратися, в п'ятнашку гривень ви можете влізти, принаймні на момент запису цього відео. Другий неймовірний плюс – це ціна набою. Так, найдешевші набої на дванадцятий калібр значно дешевші за двісті двадцять третій і приблизно співставляються по ціні з дев'ять на двадцять один. Але при цьому варто зазначити, що ці самі набої, тобто дробові з невеликою навіскою, також чудово підходять для того, щоб вибити усе лайно з того, хто полізе до вас в хату без запрошення. Крім того, дробовик – це найбільша вогнева потужність, яку ви можете собі дозволити в такому досить компактному форматі. Якщо ми обираємо, наприклад, досить потужний набій, наприклад, Магнум, його кінетичної енергії, в принципі, вистачить для того, щоб вбити не просто якого-небудь придурка, лося, ведмедя і тому подібні речі. Тому у випадку, якщо ви стріляєте в бік того, хто заліз до вас в хату, і чуєте звідти крик, скоріш за все, там достатньо. Крім того, помпа безвідмовна. Звичайно, дванадцятий калібр може бути у декількох варіантах. Багатоствольні, Помпи, напівавтомати. Ми зараз говоримо саме про помпові дробовики, тому що стрільба і досилання набою відбувається саме за рахунок вашої м'язової сили. У випадку, якщо раптом у вас відригнув набій і не спрацював, ви просто робите наступний рух і посилаєте заряд свинцю в бік своєї цілі. Але найголовніший плюс, який може перекрити навіть усі попередні, це дозованість насилля, яку ви можете обирати, використовуючи дробовик. Так він запросто переварює як бойові набої, дробові, картечні, кульові, так і травматичні. Можливо, хтось зараз скривився під словами «травматичний набій», тому що згадує про травматичні пістолети, які взагалі не зрозуміло, наскільки ефективні, і у випадку, якщо використовуються, то з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят конфлікт завершиться тим, що ствол цього пістолету запхають в глибину заднього проходу стрільця. Тут таких проблем вже не буде, тому що не порівнюйте потужність дев'ять міліметрів гумового травматичного і дванадцятого калібру. Наразі в Україні є декілька варіантів травматичних набоїв, до повномасштабки їх було більше. І на вторинному ринку або у деяких знайомих, в принципі, їх можна нарішати. Такі набої, особливо у форматі гумової кулі, нанесуть постраждалому таку шкоду, що одразу відіб'ють печінки і все бажання продовжувати його починання. Наприклад, я у своїй практиці один раз стріляв у двоногу біоціль травматичним набоєм. І що я можу сказати з цього приводу? Мені сподобалось. Резюмуючи, саме дванадцятий калібр, як для початківця, я б рекомендував у якості захисту дому. Можливо, ви зараз скажете: бляха, а де ж мінуси? Окей, поїхали стосовно мінусів. Але, як і у попередніх випадках, є чим їх перекрити. Перший мінус – це габарити зброї. Із цієї трійці помпа найбільша. І це погано, але тим не менш, знову ж таки, за допомогою певних рішень ви можете її скоротити, наприклад, використовуючи замість пластикового прикладу весла телескопічний. Або якщо ви використовуєте зброю таку, як, наприклад, Atrox T, то знаючі оператори підкажуть вам кнопочку, яка може зробити зброю на третину коротшою. Звичайно ж, використовувати таку зброю для стрільби не можна, але хто про це дізнається. Другий відчутний мінус – це навички. Дробовик є найбільш скілозалежною зброєю. Треба мати чіткі навички з заряджання зброї, а також не забувати про його органи керування. У випадку, якщо ви е, маєте найбільший настріл з помпи в сі ес го оу, то є вірогідність, що в критичній ситуації ви забудете зброю або зняти з запобіжника, або, як це не дивно для хлопців, пересмикнути. Якщо це для вас не проблема, але ви аргументуєте небажання купувати дванадцятий саме через вагу і потужну віддачу, є також пара варіантів. Варіант перший – це дійсно використовуйте травматичний набій для захисту дому. Навіть у випадку, якщо ви просто зробите постріл у повітря, це вже, скоріш за все, відіб'є бажання у супротивника продовжувати лізти на озброєну людину. Крім того, у травматичних набоїв просто пневматична віддача, що ви можете також відчути, спробувавши це на полігоні. Якщо ж ми говоримо про вагу, це також вирішується. Наприклад, можна купити легкий помповий дробовик. Якщо через питання ваги ви готові купувати досить дорогу річ, наприклад, карабін в калібрі дев'ять міліметрів, то зверніть увагу на таку річ, як Benelli Supernova. Ви будете приблизно в тій самій ціновій категорії, але при цьому різноманіття набоїв і можливостей, які дарує дванадцятий калібр, з вами залишаються. Але найголовнішим критерієм вибору зброї, в тому числі і для захисту дому, має бути те, що вона вам подобається. Якщо, наприклад, ніщо із того, що я зараз описав, вам не цікаво, якщо вам принципово хочеться мати болтовик в калібрі шість і п'ять Крідмур і ніяк інакше, то згадаємо те, що я говорив на початках. Будь-яка вогнепальна зброя буде найкращим варіантом, тому що, як мінімум, ви вмієте нею користуватися. Підіб'ємо підсумки. Ми маємо право захищатися вдома. Особливо, якщо хтось злізе до нас без спросу. Бажано, до речі, перед тим, як діставати зброю із сейфу, зателефонувати в поліцію або попросити дружину чи когось із домашніх, щоб зробили це. Зброя має бути в швидкому доступі, а ви маєте завчасно розуміти, в який момент і з якого місця ви починаєте самооборонні дії. Обирайте ті калібри, які вам будуть доступні фінансово, і ту зброю, яка вам буде подобатися в першу чергу. Не бійтеся захищати себе і будьте здорові!